Майже 1000 днів тому на цьому місці був зібраний озброєний батальйон і став на захист Києва. Зараз всі під час відзначення 1000 днів будуть голосувати за бюджет, який вони дірібанять, писати патріотичні пости зі своїх диванів. А нам треба робити свою роботу. Тут зараз 78 мільйонів гривень. Ми ніколи стільки не возили. Це 7 тракторів, які вдень і вночі роють фортифікаційні споруди, які не риє держава або риє недостатньо. Це квадроцикли, які в Курахово, там, де автомобілі вже не можуть пройти, забезпечують підвоз БК і вивезення поранених. Пересувні авторемонтні майстерні, які відновлюють боєздатність наших військ. 2 прально-душових комплекси. Вже наближається зима, ми не можемо виставляти чутливі FPV-шки на вулицю. Тут виставлена лише військова техніка, а в цій кімнаті вантажі. Тут у нас генератори. Як завжди, тут у нас комплекси ребовські, які прикривають ескаватори. Тут стоять екофло, тут стоять комп'ютери. Зима на порозі, то зараз тут знаходиться 448 пічок, а тут 2300 FPV-шок. FPV-шки восьмої моделі з усім необхідним, найкращої якості в країні. Там ви бачите у стінки десятку, нічні мавіки. До речі, гарна ідея. 20 нічних мавіків. Фонд Порошенка оголошує премію той воїнській частині, яка привезе першого полоненого корейця. Тільки з документами. Конкурс оголошений. Це перший FPV-шка 13 дюймів. Він має більш потужні акумулятори, більш потужні двигуни. Починаємо поставляти 13-ку. Працюємо, як працювали всі 1000 днів. По-іншому не має бути. Дякую.